Оцей інтелектуальний параліч, який охопив світ, починаючи з 24 лютого, він є наслідком тотальної брехні. Освічені люди називають це інформаційно-психологічною операцією. Бо у цій агресії Росії проти України, в цій війні ключову роль відіграє, власне, брехня як інструмент війни, як інструмент насамперед паралічу світу. Лише в районі кінця квітня місяця поточного року світ почав приходити до тями. Світ почав приходити до тями, вибудовувати делікатні, ніжні, не виписані ніде механізми, як допомогти самому собі. Тому що чи ми торкнемося питання взаємодії Україна, Сполучені Штати, Україна, Європа, я вже не кажу про Україна, НАТО, Україна, Рамштайн. Ми десь далеко-далеко побачимо, що щось було колись підписано, що з точки зору механізму розв'язання потрібних сьогодні задач є або малоефективним, або неефективних насамперед в питаннях безпеки. Черговим от таким брехливо інформаційним випробовуванням, як інструментом війни, є останні заяви кремлівського вождя, кремлівського фюрера про мобілізацію і вчергове ядерний шантаж. Якщо взяти цей період з 2014 року, то з Кремля не було заяви подібного характеру, яка б не супроводжувалася відсилочною, я б сказав так, нормою про те, що ми можемо використати ядерну зброю. Чи вона стосувалася звинувачення України, чи вона стосувалася погроз цивілізованому світу, але починаючи від заяв, власне, самого кремлівського вождя і фюрера, закінчуючи тими, хто оточує його із банди терористичної кооператив «Озеро», але всі вони так чи інакше цю тему завжди, завжди вели і завжди використовували у цій брехливій інформаційно-психологічній операції, де брехня є ключовим інструментом її змісту. Бо чи ми торкнемося мобілізації, яка з точки зору, власне, законодавства самої Росії і Конституції є і неконституційною, і незаконною, ну, нам легше з того, то їхня проблема, то їхнє розуміння світу.